Ой, хто тут це ви, хлопчики, дівчата? Як вас тут багато? Усі такі гарненькі, давайте знайомитись. Я казкар, давно на світі живу, довго світом блукаю і до вас я завітав, безліч казок знаю. І одну із них я вам розкажу. Оченята відкривайте, казочку чарівну в гості чекайте.
Місяць, братик, дивно сяє та чарівно промовляє.
Чую, ангели співають, свято гарне відчувають. Святий Микола, діти всі чекають. Він несе добро у хату, щастя, радощів багато, щоб ви здоровими росли, да дуже чемними були. В цей вечір гарний да казковий, чарівний, звістку чути час. Святой Микола вже дорозі, да поспішає він до нас. Все про всіх он добре знає, за добро награждає, дає дарунки чемним, а неслухняним несе щось неприємне.
У нас нечемних тут немає, хай швидше до нас завітає.
Ура! Миколай іде, подаруночки несе, я весь рік шкетував, нікому не допомагав, со всеми бився і сварився. Звідки йому знати, все равно ней подаруночки.
Ти хто ти такий?
Не скажу, только орешки покажу.
А я тебе полоскочу.
Я все скажу. Лоскотки я не виношу. Я маленьке, вертливе чортеня. Знаете, малята, если вы чередуете, это я. Я на плечико прилетів і шепочу, чтобы вы неслухняними были. Ха-ха-ха, я всех пальцем обведу, Миколая всі подаруночки заберу. Ха-ха-ха.
Діти, буде в нас свято. Загалом я вам хотів відкрити тайну, як Миколай подарунки збирає і хто в цьому йому допомагає.
Високо в небі мешкало маленьке янголятко. Йому було там дуже весело. Воно цілий день стрибало з хмаринки на хмаринки. Полюбляло гойдатися на сонячних промінчиках та купалось під небесними зливами. Взимку, коли йому було сумно, воно стрибало по хмаринках та вибивало з них чарівні сніжинки. Янголятко дуже любило зиму, тому що в цей час на небі все змінювалось. Дорослі янголи починали метушитись, бігати щось, носити, складати у великі коробки, прикрашаючи їх. Всі ангели дуже старалися якомога більше зробити до свята, тому що святий Миколай обіцяв взяти на землю того, хто працював найкраще. Маленьке янголятко дуже хотіло потрапити в майстерню святого Миколая та вирішило полетіти на допомогу в небесну фабрику шоколаду.
Привіт, малеча, ми тут варимо шоколад, а слухняних малят. Ми ним чаклуємо, ластуємо, різні смаки даруємо. От цукерки мелати, свої маляти, пряничні будиночки, плюфини медики. А ти чому? Чому ти нас приютив? Помогати захотів?
Я хочу вам допомагати, смачний шоколад для малят готувати. Я буду вам перемішувати шоколад.
Ой-ой-ой, ти сина месив, ти шоколадом замисив. Не видать бочника, і ти краще, школу фабрику.
Засмутилося янголятко і полетіло на книжкову фабрику.
Друкуємо ми книжки. Цікаві, дуже гарні та яскраві. Дуже любимо читати та хочемо всіх навчати. Треба уважно слідкувати, щоб нічого не позабувати, не переплутати сторінки, друкувати всі казки. Щоб у казку про колобка не попала баба Яга. А малюк, чого ти до нас прилетів? Допомагати нам схотів?
Так, я хочу вам допомагати. Якщо я буду добре вам допомагати, святий Миколай зможе мене у подорож взяти.
Що це ти зробив? Ти переплутав всі казки. Звідки в казці про Буратіно, звідки там кроти? Ні, нам такої допомоги не треба. Ні, нам такої допомоги не треба. Лети краще на фабрику іграшок, там в допомозі є потреба.
Тут виготовляємо ми іграшки, ляльки, машинки. Малята на них дуже чекають. Іграшки фарбуємо на славу, щоб були цікаві та яскраві. Потім запакуємо красиво, щоб діточки були щасливі. А ти, малюк, чому прилетів? Допомагати нам схотів?
Так, я хочу вам допомагати, гарні іграшки малям збирати. Якщо я буду добре вам допомагати, святий Миколай зможе мене у подорож взяти. Ось візьму я пензлика, розфарбую ляльку, машинку покладу до подаруночка. Здається, все зробила.
Ой-ой, що ти наробив? Не тим кольором машину зробив, ляльку не туди поклав, пазли всі перескидав. Нам такої допомоги не потрібно. Лети краще, стрибай по хмаркам чарівним.
Я так хотіла всім допомагати, щоб помічницею Миколая стати.
Що це? Хтось плаче, Янголятко, що трапилось з тобою?
Я Так хотіла всім допомагати, щоб потім помічницею у тебе стати. Шоколад не зіпсувала, шоколад порозбивала, книжечки, казки збирала, переплутала, розірвала. Святий Миколай, що робити, як ласку від тебе заслужити?
Не потрібно сумувати. Заспокійся, янголятко. Треба всім малятам знати, що потрібно працювати. Якщо сильно щось бажаєш, треба не здавати. Заспокійся, а я пішов подарунки для діток збирати.
Після слів Миколая серце маленького янголятка сповнилось добротою та любов'ю. Йому дуже захотілося зробити щось приємне для Миколая. Поміркувало янголятко, подумало та й вирішило.
Ось воно є, є щось таке, що я роблю добре, а станцюю я танець для Миколая.
Побачив чарівний танок святий Миколай та дозволив маленькому янголяткові бути його помічником. Зраділо янголятко і полетіло за Миколаєм.
Ось он і те. Вітаю, святий Миколай. Ми з дітками очень чекали.
Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Радий всіх вас бачити, як ви виросли, якими гарними стали. А мене ви всі чекали.
Чекаємо, чекаємо. Скільки можна ходити? Святий Миколай. Даруночки мені давай.
Ти усіх чіпав, іграшки ламав, а таким я приніс таку лозинку.
Ні, не треба лозинки.
Святий Миколай, наші дітки були слухняні, дуже чекають на подарунки.
Добре, зараз я буду подарунки дарувати та здоров'я бажати. Тримайте, діти, книжечку гарненьку, шоколадку смачненьку, а я піду до інших малят. Бувайте, здоровенькі.
Ось і скінчилась наша казка. Тепер ви знаєте всі секрети Миколая та зрозуміли, що треба бути слухняними та гарно поводитися. А якщо в книжці ви помітили переплутану казку, то зрозумієте, що це хотіло маленьке янголятко допомогти. Ось так.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.